Пітний нічний сірий метелик сидів в темному вогкому льоху за бочкою з капустою. Сидів він сумно, стуливши свої темні крильця. Так смутно йому було, дарма що не був він там самотнім, мав таки сусіда. Сусід той був Лилик. Та з того сусідства невелика користь була для метелика. Лилик був неговіркий, понурий собі, та ще й з якимось презирством дивився на бідного метелика. Сказано не рівня. Лилик сидів тихо в своєму кутику, ні за чим він не жалкував та нічого й не бажав, хіба тільки кутка ще темнішого, щоб міг сидіти там спокійно і ніколи того прикрого, розливого світла не бачити. Правда, тут у льоху те світло не дуже та й докучало, а все-таки часами дехто надходив зо свічкою, і часом навіть над бочкою нахилявся, набираючи капусти, і це було дуже прикро Лиликові. Коли б сила, він би те світло крилами згасив навіки. Метелик на своїм недовгім віку ще не бачив світла. Душею тільки чув він, що десь то є сторона краща, ясніша, ніж його рідний льох. Бо часом з малого віконця, що було в льоху, падав блідесенький промінь, та не міг метелик і розібрати, що то воно таке, теє світло, і яке воно повинно бути. В темному куточку промінець був ледве примітний, тоненький, як ниточка, та блідий, мов погляд недужої дитинки. Сидить було метелик та все шле свої думоньки на світ той ясний, але де того ні думка, ні серце не знали, а порадитись ні з ким, бо де ж та порада? Хіба Лилик, так самі знаєте, з нього поради було мало. Летіти шукати того світла метелик не мав відваги та сили. Хто знає, може, наш метелик такий вік свій короткий звікував би у темряві самотній, та інша доля судилася йому. Якось прийшла служниця в льох по капусту та поставила свічку якраз навпроти метелика. Боже, яким величним, блискучим, повабним метеликові здалося те світло. Він затріпотів крильцями і хотів кинутися на нього, але служниця в ту хвилину взяла світло і подалася з льоху геть. Не втерпів метелик.
Забув своє безсилля, забув свою несвідомість. Світло, світло, і полинув за ним. Лилик тільки свиснув йому услід, а потім заліз ще далі за бочку і заснув. Ніколи нічого йому не снилося. А метелик полетів та й полетів за світлом так швидко, скільки сили було в його бідних крильцятах. Аж ось він опинився у великій кімнаті. За столом сиділо велике товариство. На столі стояла ясна ясна лампа. Метелик аж оторопів від того блискучого проміння і безсильний впав на стіл, тріпочучи крильцями. Хтось із товариства хотів прогнати його зі стола, але метелик, опам'ятавшись, знов зірвався і почав кружляти над лампою все меншими і меншими кружками. Хотів він бачити якнайближче те ясне сонце, яким йому здавалась лампа. Чи думав він, що там життя втратить? Хто ж бачить смерть у сяєві? Воно горить, миготить, міниться, там світло, там тепло, там життя. Метелик летить все ближче до згубливого світла. І ось він влетів в самісінький полумінь. Лампа спалахнула, а далі знову почала горіти з такою самою ясністю, як і перше. Дурне сотворіння, мовив хтось із товариства. Хто велів летіти йому на вогонь? І женуть його, так ні, так і лізе. Дурному дурна й смерть. А хіба розумніша була б його смерть, якби він навіки заснув у темному льоху? Те світло спалило його, але він рвався на простір. Він шукав світла.